Всім хай-хай, з вами Альма. В цьому відео я покажу вам нові, а деякі вже й новорічні речі в Roblox. Став лайк та підписуйся, а я пропоную починати! Річ, яку ми вже можемо отримати, вона вже у нас доступна. Називається ось так от, отака крутезна грибкова шляпка. Її ми можемо отримати в, в оцій грі. Зараз ми також сюди зайдемо. Я думаю, я вже про неї, по-перше, розказувала і думаю, що ви також про неї знаєте. У нас залишилося шістсот дванадцять копій, тобто половина. І я думаю, що ви ще можете встигнути забрати цю лімітку. А я вже зайшла в цю гру, тому нажимаємо на старт. І е, нас ось так от якби прогружає, і ми маємо побігти в ці, цей чорний ліс. Забігаємо сюди. Після того, як ми сюди зайшли, нас отак от буде прогружати зараз. Ось я вже зайшла. І дивіться, у нас є ось така прикольна е, лімітка. Нажимаємо на неї. І щоб її отримати, вам потрібно попасти в топ двісті гравців. Е, через чотири години, це на момент зйомки відео, можливо, вже і минуло ці чотири години, е, вам ви е, зможете е, отримати цю лімітку, якщо ви будете в топ двісті. Е, будь ласка, зверніть на це увагу. І вам, щоб попасти в цей топ двісті, потрібно зібрати три тисячі дев'ятсот дев'яносто шість е, поінтів, так би мовити, в цій грі. Як їх збирати? Ось у нас є Play Game, заходимо сюди. Теж нас прогружає. Е, до речі, коли тільки вийшла ця лімітка, я заходила також в гру і бачила те, що е, тут набагато більше є е, ну, оцей балів, скільки потрібно набрати. Тут ви обираєте собі персонажа, ось так, як ви бачили щойно на екрані, і вам потрібно пройти е, обі. Обі воно таке, ну, доволі невелике, нескладне, але, ну, в середньому я проходила десь за, ну, за секунд, напевно, шістдесят-сімдесят. Тобто потрібно чим швидше, тим краще. І в кожного цього персонажа є своя якась сила, яка вам, відповідно, допомагає пройти це обі як якомога швидше. І вам також потрібно збирати ось такі, е, типу, наклеєчки, чи що це? Ну, да, напевно, наклеєчки. Ось, як бачите, я отак от вже проходжу. Проходжу я це обі в перший раз. Оп. На жаль, впала. Ну, нічого. Е, отак вам потрібно проходити. Я думаю, що з третього разу ви наб'єте руку і вже точно зможете е, приход, проходити його швидко. Також зверніть увагу, що у нас вийдуть ось такі лімітки. До речі, е, ось ця лімітка мені схожа на таку якусь новорічну, напевно, ось такий гном і ось така голова якогось, не знаю, типу тварини якоїсь. Ну, теж доволі крутезні, і теж вам Рекомендую їх отримати. От. Е, ну і з цією грою все. Отримуйте лімітку, тому що це буде доволі легко. Ну а ми переходимо до наступної гри. А також в грі е, Rise a Rainbocorn можна отримати ось такі, е, ось таке гарне волосся з шапочкою. Особисто воно мені дуже подобається. А також ось такі, ось таке гарне волосся, теж, в принципі, непогане. І також ось таку гарну парасольку. Нам сказали е, розробники цієї гри, що ви виклад... випустять вони ці речі в суботу, але якісь із, е, якого, якесь волосся вони випустять е, не в суботу, а в середу, наступну середу. Тому будемо слідкувати за новинами і думаю, що е, якісь із цих предметів ви зможете отримати. Як ще невідомо, але ви можете прокачуватися в цій грі, як я вам зараз теж розкажу, і грати в неї, і я думаю, що у вас є абсолютно всі шанси бути, отримати ці, це волосся. Ось я вже зайшла в гру, і зараз як я, я вам розкажу, як тут грати, щоб отримувати ваші лімітки. Вам потрібно прокачувати ваших петів завдяки оцим малинкам, тобто ви ходите по різним зонам, отримуєте ці малинки, збираєте їх, їсте, ну точніше ваші пети. А також ви виконуєте все те, що хочуть ваші пети. Наприклад, там їсти, спа, спати тут немає, да, по-моєму? Їсти, покупати, обняти і так далі. Тобто ви виконуєте все це і, відповідно, завдяки цьому ви заробляєте бали, отримуєте бали і отримуєте ваші безкоштовні речі. І також вам потрібно прокачувати оці всі зони, але у вас будуть стрілочки, і думаю, що, в принципі, ви там уже розберетеся. А я пропоную переходити до наступної лімітки. А також в грі Walmart Discovered ви скоро зможете отримати е, дуже багато ліміток, вони будуть випускати зимові лімітки. І зараз ми скоро зможемо отримати ось такий дуже красивий шлем. Давайте зайдемо, і я вам зараз покажу, коли точно ми зможемо його отримати. Ну, точніше, не точно, звісно, це буде. Але я думаю, що, в принципі, доволі таки недовго в нас залишилося до того, щоб отримати його. А, не отой шлем, який я показувала, а ось такий. Але все одно я вважаю, що він дуже гарний і мені подобається. Я про нього раніше також розказувала. Ось, бачите, в нас залишилося майже одна тисяча до отримання цієї лімітки. Тому ставте лайк і Ця лімітка вийде швидше. А також хочу нагадати, що ми можемо отримати безкоштовну, безкоштовні е, речі в грі Dance for U G C. Якщо нажмемо внизу, там у вас буде кнопочка Play, ви на неї нажимаєте, і е, вас перекине ось на так, таке поле. Е, вас зверху буде доєднуватися до гри, і коли ви доєднаєтеся до гри, вас, ви будете танцювати, і тут потрібно вам нажимати на ось ці стрілочки правильно, в вірному порядку. І якщо ви правильно будете нажимати, вам буде даватися бали, і е, ви будете перемагати. Я вам раджу грати на телефоні або на планшеті, тому що з комп'ютера особисто мені зовсім незручно. Рука має мотатися в різні сторони, тут дуже багато цих кнопочок, і я просто не встигаю. Тому раджу вам е, сісти, наприклад, е, за планшетом, наприклад, поставити там пальці і просто тикати. Це буде набагато швидше, аніж ви будете на комп'ютері ось так от тикати. А також, коли ви до кінця дійде раунд і ви все вірно зробите, у вас дасться ось такий вибір, і ви зможете обрати будь-яку карту і, можливо, виб'єте ось таке гарне біле волосся. Зараз я вам розкажу, що тут взагалом потрібно робити. І так, у вас є внизу івент, тут ви можете отримувати ось такі токени, як це роблю зараз я. Е, ось. І ось тут зверху у вас є Join in Round. Я поки не хочу доєднуватися до раунду. Е, і у вас тут є спіни, але це більше відноситься до е, ось цих кубків. За них ви також можете отримувати безплатні речі, але в тому звичайному лобі. А зараз я вам розкажу, як же отримати безплатні речі, які ми можемо отримати тут. У нас є тут є ось таке, ось така сукня гарна, ось такі навушники і ось таке волосся. Як бачите, забрали тільки одне, дуже <laughs> цікаво. За тридцять п'ять тисяч ось цих токенів. У нас це буде тривати до четвертого грудня, тому я думаю, ви, в принципі, зможете встигнути зібрати ці е, поінти. А я для себе визначила ціль е, отримувати все ж таки ось цю сукню, як бачите. Е, тут потрібно відкривати ось ці боксики і вибивати е, ось такі е, токени, чи що, тікети, білетики. Називайте це як хочете, але я називаю його так. Ось, ось така цікава гра. Я бажаю вам теж удачі в отриманні цих речей. І на цьому все. Дякую за перегляд. Чекайте нові частини. А також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал та на ютуб канал. Всім удачі в отриманні речей і всім па-па! Перше.